Як коваль переміг змія. Жив колись змій. Він їв людей і не давав їм проходу. І врятував людей од цього змія один коваль. Збудував він недалеко від змієвого лігва собі кузню та й задумав, як би це звести того змія зі світу. Звісно, щоб він людей не нівечив. От змієві, як той коваль кує в кузні, досадно, що йде від коваля стук. Прилітає змій до кузні, а вона зачинена залізними дверима. Гей, ковалю, що ти тут ляпаєш, не даєш мені спати? Я тебе з'їм. То що ж, то твоя воля. Не боронь тільки мені востаннє помолитись. Молись. От коваль за молот та давай скоріше робити гвіздка. Чом же ти не молишся, а знову ляпаєш? Гукає змій. Та я, молячись, ляпаю по ковадлу. Ну, швидше, а то в мене вже слина з рота тече. Зараз. От зробив коваль гвіздка. Вже я готовий. Як же ти мене їстимеш? Ось в стінах є дірки. Ти як висолопиш сюди язика, а я сяду на нього, та й проглинеш мене. Згодився змій, висолопив у дірку язика, а коваль за гвіздка та й прибив зміїв язик до стіни. Змій туди, сюди, не одірветься. А коваль за гнуздечку та й загнуздав змія. Запріг його у сопу та й поорав, виорав поле і змія, звісно, улелекав. Люди зраділи та й собі давай корчувати ліс та поле.